Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як щавель кінський. Росте щавель кінський на вологих луках, торфовищах, по берегах річок, на узліссях, на полях як бур'ян. Щавель кінський – це багаторічна трав'яниста рослина, має прямостояче борозенчасте стебло, що досягає висоти до 150 см. Має прості листки, верхні листки яйцевидно-ланцетної форми, нижні довгасто-глибокосерцевидної форми, мають довгий жолобкуватий черешок, по краю слабо хвилясті. Зі споду листки, особливо по жилках, шорстко густо опушені. Кінський щавель має товстий, стрижневий, малорозгалужений корінь, який проникає вглиб на досить велику глибину. Цвіте кінський щавель у травні-червні. Квіти двостатеві, дрібні, зібрані у верхівковій частині стебла в густе волотовидне суцвіття. Плід – тригранний горішок, достигають плоди у липні-серпні. На одній рослині може утворитися близько 12 тисяч насінин горішків. Насіння зберігає свою життєздатність в ґрунті до 8 років, а проростає з глибини не більше як 8 см. Кінський щавель – це рослина лікарська, дубильна та фарбувальна. Корінь, стебло та листки містять велику кількість щавлево-кислого кальцію. Корені і кореневища кінського щавлю містять до 15% дубильних речовин, до 4% похідних антрахінону, до складу яких входять М1 та хризофанова кислота, а також ефірну олію, смоли, органічні сполуки заліза, катехіни, лейкоантоціани, флавоноїд неподін. У листі містяться аскорбінова кислота, каротин та рутин. Насіння містить похідні антрахінону та дубильні речовини. У народній медицині з лікувальною метою використовують корені та зріле насіння кінського щавлю. Корені копають навесні або восени. Насіння збирають лише дозріле. Препарати коренів щавлю кінського у малих дозах чинять в'яжучу дію, яка зумовлена дією дубильних речовин, а у великих дозах – проносну дію, що зумовлена наявністю антрахінонів. У народній медицині настій кореня та насіння щавлю кінського використовують як протизапальний засіб при кашлю, як кровоспинний засіб при маткових, легеневих та геморроїдальних кровотечах, як вітамінний засіб при цинзі, при туберкульозі, при захворюваннях легень, печінки та при мігрені.
Відвар або настій насіння щавлю кінського приймають при колітах, ентероколітах, холециститах, холангітах, при тріщинах анального отвору. Зовнішньо настій чи відвар насіння використовують для обробки гнійних ран, пролежнів, при опіках, а також для полоскання ротової порожнини при запальних процесах. Щавель кінський не належить до медоносних рослин, але бджоли збирають з нього багато пилку. На полях, городах, сіножатях щавель кінський є бур'яном. Рослини щавлю кінського є небажаною домішкою до сіна, яким годують тварин, оскільки стебла при висушуванні стають жорсткими і твердими. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.